Это ж ты поешь, что лепит нас, лепит, лепит нас.
Не, ну не только я, там еще один типчик.
Коли на українському буде ліпить нас, ліпить, ліпить нас.
Кожен може перекласти.
A few moments later.
Єй, Тонім, чого мутиш воду? Типе, ти й твої бандюки з однієї клітки. Ватні біка сидим до стелі. Твоя мама не тема для балачки. Хто там модний, нащо та показуха? Ми погони твої в рот їбали, слухай. Ми з братом з Житомира, не з лакшері. Чик-чик в бронзу чіка, не бабки. Ліпить нас, ліпить, ліпить нас. Про що ти думав, коли курив дубас цей раз? Синій дим з наших пан, це Лондон. Для тебе вже пальм перелаз припас. Кого ти парив, кому лив цю дич капусту? В ОБГ рубанули і змились. Сеньори по косяку, наче в кіно. Тобі камінь на шию і в болото в орлеанське дно. Sí, señor, текіла, шардоне, пиво. Adiós, amigos. З України мафія жива. Макароники на гідропоніка і макари. Цей сценарій не для тебе, брат. Ліпить нас, ліпить, ліпить нас. Про що ти думав, коли курив дубас цей раз? Синій дим з наших пан, це Лондон. Для тебе вже пальм перелаз припас. Стоп, що це за музика? Де пісня про любов? Зараз буде без питань. Бікса, рухай свій зад. Я люблю, коли вперед і назад. Бікса, рухай свій зад. Я люблю, коли вперед і назад. Стоп, що це за музика? Де пісня про любов? Зараз буде. Без питань. Бікса, рухай свій зад. Я люблю, коли вперед і назад. Бікса, рухай свій зад. Я люблю, коли вперед і назад.